Він бачив найяскравіші сходи та заходи сонця, чув мільйони зізнань та карбував тисячі доль. Центральне місце, куди стікались та стікаються тисячі дніпрян та гостей міста. Проспект Дмитра Яворницького. Величний, поважний та іноді трохи грайливий. А раніше місце, де пасли худобу, їздили купці та чумаки. Центральний шлях Дніпра сильно змінився крізь століття. Наш сучасний та стильний проспект за козацьких часів був нижньою гілкою Кримського, або, як його ще називали, Чумацького шляху. В межах сучасного міста це частина шляхів вздовж річки Дніпро, бо саме тут не потрібно було перетинати яр, а місцевість була рівнішою. У 1697 році цією дорогою їхали війська гетьмана Івана Мазепи під час походу на південь. Вже з початку XVIII століття цей шлях все більше використовується для торгівлі. Ним рухались купецькі та чумацькі валки. З 1760-х років через розростання будинків по правому берегу Дніпра шлях, який проходив через поселення Таромське, Сухачівку, Діївку, південніше Нового Кодака, через Половицю, повз Зимівник Глоби, Мандриківку і далі до Старого Кодаку, стає усталеним. Цей шлях і поєднував між собою мережу населених пунктів, на яких засноване місто Дніпро. А вже за імперських часів, після перетворення козацької слободи Половиці на губернське місто Катеринослав, цей шлях нікуди не зник, а перетворився на так званий Петербурзький або Верхньодніпровський поштовий тракт. У перших планах майбутнього поселення не було місця жодному проспекту, але вже у 1792-1793 роках з'являються його перші згадки. Проспектом від Катеринославу до Кайдак назвали частину поштового тракту, який був нічим іншим, як колишнім чумацьким шляхом. А як виглядав за тих часів наш майбутній проспект Дмитра Яворницького? Тоді на цій місцині пасли худобу, через вулицю проходило кілька балок, а після дощу чи сходження снігу територію було не проїхати. 200 років тому проспект не мав жодного приватного кам'яного будинку. Навіть палац губернатора був дерев'яним. На проспект виходили його стайні з великим вікном, через яке конюхи викидали гній.
Вулиця мала найпотворніший вигляд: постійний бруд невилазний, де часто карети зупинялися і їх витягували з пасажирами волами.
Перші зусилля із благоустрою центрального проспекту доклав губернатор Андрій Якович Фабр. Після його приходу до влади були засипані балки, зрівняна гора. На проспекті висадили дерева і кущі бузку. Одним зі своїх головних завдань із благоустрою проспекту губернатор вважав очищення проспекту від худоби, тварин і птахів. Існує чимало анекдотів про те, як губернатор особисто виганяв свиней за допомогою своєї тростини та відв'язував волів, яких залишали приїжджі. З його балкона, який зберігся і до сьогодні, він спостерігав за ходом будівельних робіт та виглядав правопорушників.
Багатьом тоді довелося розпродати своїх свиней та корів, у тому числі і мені, тому що внаслідок мого найближчого сусідства з Фабром навіть кури мої були постійно під найпильнішим наглядом.
У 1860-х роках на проспекті вже була бруківка, але залишались проблеми з освітленням та громадським транспортом. У 1880-х роках ця частина міста освітлювалась плошками, невеличкими чашечками, куди заливали сало та вставляли гніт. Громадський транспорт у цей час було представлено так званими лінійками, довгими возами, які тягли коні. На межі століть Катеринослав вже освітлювався, переважно газовими ліхтарями. Починаючи з 1895 року на проспекті з'являються і перші електричні прилади. Кінець 19-го, початок 20-го сторіччя позначається для міста бурхливим розвитком промисловості, перш за все металургійної, і припливом іноземних інвестицій. У цей час вдосконалюють благоустрій проспекту, замість тополь висадили акації і, найголовніше, з'являється електричний трамвай. Споруджений бельгійцями, він проїхався центральним проспектом міста від вокзалу до Соборної гори. Вагони рухалися зі швидкістю 14 км на годину і зупинялися практично перед кожною вулицею, що пролягала впоперек проспекту. Вся мандрівка трамваєм тривала 35 хвилин. У роки революції на проспекті проходили величезні демонстрації. Вулиця Барикадна, яка перетинає центральний проспект у підніжжя Соборної гори, недарма має таку назву. На ній розташовувалась барикада. Бої Другої світової війни знищують чимало будівель на проспекті. Після війни їх відновлювали коштом підприємств, які через економію грошей прибрали чи не реставрували так звані архітектурні надлишки. Наш центральний проспект міста не так вже й часто змінював імена. За козацьких часів цей шлях називався Кримським або Чумацьким шляхом. Вперше проспектом він стає в кінці XVIII сторіччя, а за часів Фабра отримує доповнення – Катеринський.
Цікаво, що бульвар на проспекті також певний час мав окрему назву. Так, у 1872 році Катеринославська дума на знак вшанування пам'яті губернатора Фабра ухвалила найменувати його Фабровським. Певний час на бульварі навіть стояли відповідні таблички. При радянській владі проспект повністю стає Карла Маркса. І так до 2016 року, коли центральну артерію Дніпра нарешті не назвали на честь видатного історика козацької доби Дмитра Івановича Яворницького. Центральний проспект мав би зовсім інший характер, якби на нього не виходили деякі вулиці та площі. Серед таких місць, перш за все, слід вказати площі Вокзальну та Старомостову, які можна схарактеризувати як колишній фабричний район, який тягнувся до вулиці княгині Ольги. Спорудження залізничного вокзалу протягнуло за собою появу іншої важливої частини міста – Озерного ринку. У середині 19 століття ця місцевість ще була не забудована. Згодом вона отримала назву Озерного майдану через невелике озерце, яке було розташоване на місці сучасної вулиці Боброва. Під час будівництва залізничного вокзалу тут стояли бараки будівельників. Місцеві мешканці почали приносити їм на продаж продукти. Виник стихійний ринок, який згодом упорядкували, а озеро осушили. Через дорогу від озерки розташований ще один знаковий об'єкт – парк імені Лазаря Глоби. Він постав на місці колишнього саду запорізького осавула Лазаря Остаповича Глоби, який оселився в Слободі Половиці в 1743 році. Існують відомості, що вигин проспекту навпроти парку спричинений розташуванням маєтку відомого козацького старшини саме у цьому місці. Після смерті козака Глоби зелена зона перейшла у власність державної скарбниці, яка передала його місту Катеринославу. У 1840-х роках парк плавно перетикав у сад майора Григорія Щербакова, будинок якого пізніше став губернаторським, а у наш час став музеєм історії Дніпра. У 1970-х роках на залишках саду виросла будівля Дніпровської міської ради, спроєктована архітектором Нірнбергом. Навпроти парку, з іншого боку проспекту, в кінці 18-го, початку 19 століття розміщувався осторог. На середину 19 століття тут був розташований качельний майдан. Саме на цю площу приїздили виступати цирки, влаштовували розваги та встановлювали різноманітні гойдалки. У 1886 році на цьому місці з ініціативи міського голови Івана Яковлева був облаштовано сквер.
У середині 1940-х він став парком, а через 40 років його взагалі ліквідували. На цьому місці звели театр опери та балету. За квартал від театру опери і балету, якраз біля музею історії Дніпра, розташована вулиця Воскресенська. До речі, це єдина вулиця, яка перетинає Дмитра Яворницького. Решта по його різні боки мають різні назви. Раніше вона складалась із двох частин. Одна спочатку мала назву Проточної, потім стала Клубною. Інша була цвинтарною, бо фактично вела до головних воріт міського кладовища. Потім вулицю перейменували на честь церкви – Воскресенська. У 1923 році обидві частини шляху назвали ім'ям Леніна. У 2016 році повернулась історична назва. Площа Героїв Майдану, яка сьогодні є центральною у місті, первинно була ринковою і виглядала дещо по-іншому. В минулому це місто яток та ярмарків. На початку 19 століття Майдан вже почали називати головною площею, де збиралися торги. В 1870-х роках на перехресті проспекту і Троїцької вулиці з'явився перший у місті фонтан. В кінці 19 століття базар став стрімко зростати, причому не в ширину, а вгору. Його зруйнували денікінці в 1919 році. У 1933 році через Майдан мало пройти шосе Москва-Сімферополь. Перехрестя головного проспекту і траси могло стати найважливішим у місті. Втім, від цієї ідеї відмовились. Було вирішено створити на цьому місці площу для демонстрацій. Тоді ж на місці старогодинних дворів з'являється будівля ЦУМу та дитячого світу. Сьогодні замість неї збудовано торгівельний центр «Пасаж». Нову назву «Площа Героїв Майдану» ця частина Дніпра отримує 22 лютого 2014 року. Тоді ж у місті знесли пам'ятник Леніну. Увінчує проспект Соборна площа у так званій нагірній частині міста. За козацьких часів ця земля належала козацькій слободі Половиці, але залишалась населеною. Лише на території сучасного парку Тараса Шевченка існував спільний зимівник Лазаря Глоби, Івана Каплуна та Микити Коржа. Згідно з усіма першими планами Катеринослава, після його перенесення на правий берег Дніпра, саме землі на пагорбі мали стати центральною частиною міста. Наявність майдану була передбачена планом архітектора Клода Геруа, а на плані Івана Старова 1790-91 років передбачалась композиція із трьох площ. В плані міста 1834 року площа вже була підписана як Соборна.
В народі її часто називали Ярмарковою, бо саме тут з певного часу проходили міські ярмарки. 1866 року на гору провели перший водогін, а 1897 року – перший маршрут трамвая. Тобто можна сказати, що остаточне формування площі відбулося тільки на межі 19 та 20 століть. В радянські часи площу перейменували на Жовтневу, а у 2015 році їй повернули історичну назву Соборна. На щастя, історія зберегла достатньо яскравих архітектурних форм на проспекті Дмитра Яворницького, які містяни та гості Дніпра можуть побачити наживо. Хоча сам шлях проспекту нагадує нам про козацькі витоки міста.